Тут іде у нас хто?
Коник.
Як каже коник?
Іо.
<laughs> Так. А за ним підходить хто?
Бік.
Це бик?
Так.
Добре, молодець. А за ним підходить курка.
Курка.
А як каже курка?
Ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка.
Отак. А за ним така велика.
Свиня.
А як каже свиня?
Так.
Отак, добре. Ммм, хто це в нас може йти? О, ще один. Хто?
Коник. Коник.
Як ми кажемо? Як каже коник?
Іо.
Теж іго-го, добре. А далі в нас такий білий, білий.
Не бій.
О, а як каже ведмідь? Ух, так страшно.
Му.
Так. Добре. А за ведмедем іде
Ви куля.
корова.
Вешка.
Або баранчик. Ми ще не знаємо. Зараз він їх помирить. Так, що у вас тут сталося? Розповідайте.
Потім
Розповідайте. Що у вас сталося?
йогами. Е.
А навіщо ви б'єтеся рогами?
І потім як і так кибаємо.
Просто ви так стрибаєте, так? І більш битися не будете?
Так.
Ну, будь ласка, будьте обережні, більше не бийтеся. Так?
Так.
Ну, добре. Все, бувайте. Па-па.
Бувайте.
Па-па, па-па.
Я боюся.
Хто це?
Сама ляля.
Ляля чи я Ляля?
Мама там.
Це мама. А як Лялю звати?
Е, дітика.
А тут подивися, хто такий буде зараз їх охороняти. Це хто такий?
Собака.
Собака? А як її звати?
Е, пес.
Собака пес?
Е,
Ой, прокидається вже. І знову б'ються? Ой, вони дуже нечемні, ті корови. Дуже нечемні, так? Дуже нечемні чи чемні?
ну, весело.
Весело їм битися? Їм не весело, мені здається, битися.
І весело.
Весело? Це такі ігри? Битися просто?
То потім як
Це що, в них бокс? Вони ходять на бокс?
так, бокс.
На бокс ходять корови?
Так.
О, і що їх там вчать битися?
Так.
Угу. Давай скажемо, коровка, ідемо поїмо травичку.
Отак, їдять травичку. Смачна травичка.
Так.
Угу. Вони поїдять травичку, а потім що будуть давати? Що корова дає? Таке біленьке.
Е.
Мо...
Луко.
Молоко дає. М, то їй треба їсти багато травички.
Мам, дивись, корова стоїть.
Стоїть, добре. Що вона ще вміє робити?
А,
Корова стоїть. Що ще вміє робити корова?
а свиня стоїть.
І свиня стоїть, добре.
І курка стоїть.
І курка стоїть. А, у них якась черга. Так?
А коник стоїть.
А куди вони стоять? В черзі за чим?
І потім купити.
Хочуть щось купити? Що хочуть купити?
Купити молоко.
Моркву? А кому вони хочуть купити моркву? Зайчику якомусь?
Так.